Що означає фраза «Ви маєте право зберігати мовчання»? Мабуть, ви усі бачили фільми, де поліцейські кажуть: ви заарештовані, ви маєте право зберігати мовчання, все, що ви скажете, може бути використане проти вас. Так от, право зберігати мовчання означає, що ви маєте право відмовитися давати покази відносно себе, відносно членів своєї родини, відносно е, близьких своїх родичів. Зауважу, що відповідно до закону близькими родичами також вважаються особи, які проживають у цивільному шлюбі. Також особливо важливим є те, що і свідки мають право відмовитися давати показання. Тому, якщо ви не хочете давати показання, одразу кажіть, що відповідно до статті шістдесят третьої Конституції України відмовляюся давати покази відносно себе та своїх близьких. Ви спитаєте, що означає відмовитися давати показання, про що я можу не говорити, де був, з ким спілкувався, про що говорили. Тобто будь-яку інформацію, що стосується вас чи ваших близьких, ви маєте право відмовитися давати покази взагалі. Ну, наприклад, на допиті вас питають, а чи були ви в такому-то кафе в такий-то час? Ви кажете, відповідно до статті шістдесят третьої Конституції України відмовляюся давати відповідь на дане запитання. І все. Одразу скажу, що дане право дуже часто використовується під час допитів. І адвокати, особливо на ранніх стадіях розслідування справи, радять своїм клієнтам не давати жодних показів, відмовлятися від їх дачі і посилатися саме на статтю шістдесят третю Конституції України. Питання полягає в тому, а чому не давати показання? Ну, по-перше, треба розуміти, що ні клієнт, ні його адвокат не знає, яку інформацію володіє слідчий. А, і чи не зашкодить ця інформація клієнтові в подальшому, чи не буде використана інформація, яка була надана під час допиту, слідчим проти самого клієнта. Тому, а, враховуючи це, краще зачекати, відмовитися від дачі показів, а потім дивитися по обставинам.